Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу всю правду про дворняжок. В мене було і зараз є дуже багато дворняжок. Отже, перше це те, що догляд за дворняжкою або по-іншому метисом – це справжній подвиг. Чому, ви спитаєте? Того, що це їжа. Це перше. Якщо в собаки породистих собакам просто ви насипали корм в мисочку, то тут інша справа. Дворняжки люблять кашу. Ну, принаймні мої. Я ж ділюся своїм досвідом. Кашу треба робити самим. Якщо ви дитина, звісно, це має робити доросла людина. Друге – це непередбачуваність. У кожної собаки свій характер і кожен шкодничає по-своєму. Ви маєте бути до цього готові. А також іноді дворняжкам не цікаві такі іграшки, які цікаві породистим. Тобто собака може взяти якийсь пакет, який ви довго шукали, і вам він потрібен. А ваш песик гризе його або ганяє той нещасний пакет по всьому двору. Собаці безпородистій треба багато місця. Тобто в квартирі ці собачки не проживуть, їм там не місце. А ще вони мітять свою територію там, де їм сподобається. А також песик живе на дворі, то його і не треба вигулювати. Але все ж таки краще вигулювати собаку. Але якщо у вас великий двір і собака не прив'язана більшу частину свого життя, без вигулу якось можна обійтися. Ці безпородисті чотирилапики дуже віддані. В них чудовий нюх і його треба розвивати. Тож дресирувати їх треба. Але є малесеньке але. Через те, що вони дуже віддані, ці хвостаті будуть охороняти житло завжди. Ви подумаєте, чого це проблема? Тому що вам треба підготуватися до постійного, бо вони будуть гавкати на все, що попало. Майже. До речі, зараз вам розкажу пораду, яка підходить для всіх порід і навіть для всіх тварин. Не ви маєте вибирати тваринку, а вона вас. Але ви теж можете вибрати собі улюбленця. Просто якщо ви йому сподобаєтеся, то більше шансів, що цуцик стане вам найвідданішим другом. А далі майже все так само, як і у породистих. Невеликий секретик. Це ми придумали разом з моїми собачками зробити таку тему. Дякую за увагу. Надіюся, вам сподобалося і було корисно. Якщо у вас є дворняжка, кажіть. Дуже цікаво. Всім до зустрічі!